І так, доброго-доброго всім дня. Значить, це канал Кит Авто, рубрика «Жигульок». Ця рубрика посвячена моїй ваз 2106, хто не знав. Значить, в попередній серії, до чого я дійшов, да? Вам розповідати про те, як я зробив класну машинку по підвіски. Ну і весь цей час на моїй ваз 2106 був її рідний двигун. Ну, звичайно, капітальний, вроді як один раз. 0,3, тобто 1,5 літра, троєчний мотор, крутився хорошо, все, но він, звичайно, не міг нормально крутити п'ятаки, на ньому не можна було нормально дати, так сказати, ну, ви зрозуміли. Тому, звичайно, можливо, зараз би я, можливо, я б, може б, зараз би і не будував би свій новий двигун, да, на базі Ниви мотора. Можливо б я зараз будував би двигун на базі 0,6 мотора. Але тоді я хотів би зробити, такий проект, як вам сказати, щоб він був і для дріфта, і для драга, і для всього-всього універсальний. Тому мені треба був і об'єм, і щоб мотор був хороший під турбо, і щоб мотор був хороший для дріфта. Ну, коротше, все, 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 все. Тому я вирішив, що буду будувати собі новий двигун на базі 213-го блока. ваз 21213, це 1,7 літра, Нива, заводський її блок. Тоді, як дивно зараз це б не було, ну, сказано, на той час в продажі блока 21213 взагалі, по-моєму, не було. Я взагалі їх навіть не бачив. Тому якось мені прийшла на думку, а ну-ка я напишу нашому українському київському блогеру Жека Травніков, Євгеній Травніков, канал Теорія ДВС, я йому на пошту написав, чи є в нього в наявності двигун або, може, розібраний двигун. І так в нього знайшовся для мене двигун ваз 21213. Я його, звичайно, купив. Купив, я пам'ятаю, за 4000 гривень голий блок, тобто розібраний блок, гола голова, там вроді тільки клапана були, по-моєму, чи не пам'ятаю вже. Значить, і фокус в тому, що <laughs> блок без бугелів був. Я тоді не розумів, що таке, але блок без бугелів був, купив. Бугелі потім зібрали, вроді все нормально. Тьфу-тьфу.
Тому що потім мені там майстри в Жашкові, да, знаєте, що сказали? Що не можна замінювати бугелі в двигуні. І вам повинні були продати блок з бугелями. Це обов'язково. Я вирішив, що капіталити ремонтувати, звичайно, я сам не вмів. І, ну, до сих пір я так і не сильно вмію. Тобто в мене практики дуже мало. Я двигун, може, і зберу, але скільки він проїздить, непонятно. Тому я віддав оцей весь двигун. Значить, купив я новий колінвал 21213. Колінвал, блок, голову я просто зібрав, так сказати, в машину, в багажник і завіз на СТОшку. Там мені цього двигуна відкапіталили. Ну, купили поршня, купили шатуни, все це зібрали. Шатунів у мене не було, а там шатуни ж під плаваючий палець. Тобто жигульовських шатунів у мене було з розборки куча, а от нивовських не було. Тому я купив шатуни, колінвал, нові поршня купили, кольца Пріма, по-моєму, купили, башку там втулки поміняли, клапана, вроді би, не пам'ятаю, нові, не нові. Розпредвал я купив також новий 21213, який по цей час стоїть там. І зібрали мені двигуна. І я попросив свого друга Ігоря. Ми за ніч до 5 часов ранку встановлювали цей двигун в мою ваз 2106. І, звичайно, це було моментом, переломним моментом, так скажемо.
Шо хавали?
Моя, ну, шоха, так скажем, на місяць-два стала овощем, тому що я більше 2000, більше 2,5 не газував. Проходив обкатку, все, обкатував, да. Потім пройшов обкатку. І, звичайно, я зрозумів, що мотор валить, мотор їде, і була у нас сходка, так скажем, сходка, двіжняк такий був на аеродромі в Жашкові автоклуба Streeter.ua, мегаклуб, я не знаю, де він зараз. Я взагалі пропав він десь, та і він там побув щось рік і все. Я там пробував щось наводити, так скажем, якісь питання, що будемо, як, що, ще. Ніхто нікуди не чухався, так що то такий автоклуб, як оце, знаєте, як от. Коротше, на тому автоклубі я всіх вжарив, моя шоха, всі жиги, коротше, джаги-джаги-джаги. Помню, там сімерка даже була така красива сімерка була.
Циган на ньому був, да, циган на ній їздив, і він не розумів, як я його, блін, три рази підряд, блін, вжухав. Так що я, чесно, дуже, дуже вам скажу, між 0,3 мотором і 213 дуже велика різниця. Да, із-за тяжкого колінвалу двигун не так крутиться. Тобто я троєчний мотор я сміло крутив 7 тисяч. Нивовський двигун я крутив максимум, що 5600, і далі нема сенсу. Тобто я можу крутити його до 6, але далі нема сенсу. Я взагалі нічого не чувствую. А троєчний мотор, да, крутився до 6, бомба. Просто, просто, просто бомба. Що я ще хотів би додати? Значить, звичайно, я переставив на цей нивовський двигун паука цього свого звареного, полузвареного, так скажем, полузаводського, полузвареного. Він, звичайно, душив машину, це я знав. Що я там ще? Звичайно, да, по цифрам там десь було 80 кінських сил, я так думаю, не більше. Тобто в мене на троєчному було 70, може 70, ну да, 70 десь отак, 70-70 чимось. А тут було 80-80 чимось. Ну там паук, там карбюратор трошки допрацьований. Глобально, якщо сказати так, глобально, да, машина не їхала. Тому що саме головне, не були розпилені канали ГБЦ. ГБЦ була стокова, заводська, клапана стокові, заводські. Так що обичний заводський нивовський мотор. Але він мені дуже сподобався. І саме головне, я міг на відкритому редукторі просто на парковці, ну, газ нажав, вона пішла. Вона пішла боком, тому що момент є. Ниву за те й люблять, що вона знизу підхватує хорошо. І тобто, от нивовський мотор тим і класний, що він з 1000 то, ну, там, не знаю, до 3, він любі колеса, навіть 20 може прокрутити, ну, пробуксувати. <laughs> Я пам'ятаю, зразу з цим мотором убив редуктор один, потім убив редуктор другий. По-моєму, два копієчних редуктора нивовський мотор ушатав просто. В слідучій серії я вам розкажу другу історію про цей двигун. Тоже буде весело, так що підписуємося на канал, ставимо лайки, підписуємося на наш інстаграм, підписуємося на наш тікток, поки він ще є. Мало ли його заблокують, побачимо. І пишемо свої думки, пишемо свої коментарі. Всім пока.
Да.